Аграрії працюють в умовах військового стану. Наразі проводять догляд за посівами, що включає в себе декілька ключових моментів, таких як боротьба з бур'янами, захист від шкідників та хвороб та підживлення культур. Також продовжують підготовчі роботи до початку цьогорічної зернозбиральної кампанії, проводять ремонт зерносховищ та складських приміщень. Галузь тваринництва також працює для забезпечення поголів'я великої рогатої худоби кормами у зимово-стійловий період. Вже завершено заготівлю житнього силосу, який заклали в полімерні рукави загальним об'ємом понад дві тисячі тонн. Ще планується дозаготовити кукурузний силос у силосні ями, це десь буде близько чотирьох тисяч тонн, сінаж та грубі корми, такі як солома та сіно.
Ви на цій неділі доопрацюйте питання допомоги аграріям за ті ушкодження, які вони отримали.